Коли людина кається перед Богом, Бог людину прощає і робить її достойною попасти в небеса. Розбійник на хресті, пам'ятаєте? Пом'яни мене, каже, коли будеш в царстві твоєму. А Ісус каже, нині будеш зі мною в раю. Тобто кров Ісуса Христа така сильна, що вона змиває всяку скверну з духа, душі і тіла. Ми тройні – дух, душа і тіло. Тіло, як ми помираємо, прах в прах іде, з праху зроблено в прах вертається, а душа, дух іде до Бога. Особистість іде до Бога. І після того, коли людина покаялася перед Богом, і Бог всі гріхи її, Біблія каже, забрав і кинув в пучину морську, нема. І не згадує, і тими гріхами більш ніколи, ніколи нас, не вколює нас, ніколи. Після того, ще написано далі в Біблії, святий хай ще освячується. Получається, що Бог недосконалими нас зробив, коли ми каялися, ще треба очищатися? Ні, ні, ні. Ні. Знаєте, що то значить? Святий хай ще освячується. А це означає оту чистоту, яку Бог дав в серце, в душу нашу, ту чистоту принести у всі сфери життя. Принести в свою хату, принести в свої е, діла, принести в свої путі, принести в свою сім'ю оту чистоту, щоб скрізь була чистота. Крав на роботі, перестав красти, обманював, перестав обманювати, сквернословив, перестав сквернословити, робив неякісно, почав якісно робити. Чистоту принести у всі сфери життя, оце вже наш обов'язок. І навіть в думки, не тільки слова, щоби не було скверних слів, гнилих слів, а навіть і думки, щоби були чисті. Бо Ісус сказав на гірній проповіді, пам'ятаєте, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. І сьогодні, і завтра, і третього дня. І коли земне життя добіжить кінця, то в небо підуть, і там будуть вічно з ним. Думки наші, наміри сердечні наші бачить Бог, і вони беруться Богом до уваги, коли Бог оцінює людину. Написано у перше Коринтян чотири п'ять, як Бог оцінює людину. Бог бере публічне життя людини, Бог бере таємне життя людини, як себе людина веде, коли її ніхто не бачить. Ні поліцай, ні жінка, ні чоловік, ні діти. Таємне життя людини Бог бере. І Бог бере до уваги сердечні наміри. Сердечні наміри. З людей наших намірів ніхто не бачить, тільки Бог. Тільки Бог. Тільки Бог. Ну, наприклад, приведу ілюстрацію, які наміри можуть бути. Хлопець жениться на дівчині. Він може женитися на дівчині, тому що є почуття, покохав її. А може женитися по розрахунку. Тесть багатий.
Або в дівчини квартира є. Може так бути чи ні? Може. Намір. А буде дівчині казати, я тебе люблю, я тебе люблю. А якщо крепше спитати, твою квартиру люблю, а не тебе. Мені твоя квартира треба. Може ж таке бути, правда? Хтось сказав так, я не пам'ятаю, чий це вираз. У всякій справі є два мотиви. Один, який гарно звучить, і настоящий. Біблійний є приклад такий. Один раз Давид, Давид згрішив і відправив одного свого вояку наперед, написав воєначальнику, головнокомандуючому військ, якраз тоді війна була, постав його спереді на ноль і чуть відступи. І як він загине, тоді далі воюй. І це знав тільки воєначальник той, кому він написав записку. Ніхто не знав. Він хотів просто скрити гріх, і та людина то був свідок. І він так свідка обирав. І через рік Бог присилає до нього свого пророка. І цей пророк йому каже, ти вбив Урію мечем амонітян. З людей ніхто не знав. Ніхто не знав. Бог каже, за це ти повинен вмерти. Давид почав дуже каятись. Бог каже через пророка, не вмреш, але я буду тебе наказувати. І за це чотири сина Давидових лягло в сиру землю. Померло. Чотири сина. Так Бог його покарав. Сердечні наміри, середина, середина, думки. Ніхто цього не знає. Може, якась людина знає, а може, якась і не знає. Але Бог все знає, там все пишеться. І написано в Святій Євангелії, що останнього часу буде людям важко жити. І не написано, що хліба не буде, одягу не буде, там чи миру не буде, да? Ні-ні, знаєте, що написано? Що люди будуть дуже-дуже двостандартні, дву, подвійне життя, подвійні стандарти. Вид благочестя мають, каже, а сили його зреклися. Ззовні гарно виглядають, ми віруючі, ми громадяни, ми все файно, а всередині багато гріхів. І перелічуються, які там гріхи. Це, каже, останнього часу буде така загальна хвороба. І Біблія описала за Давида, я не раз собі читаю, там в деталях, почитайте, там в деталях описано, який він гріх зробив, і хто свідок, і як він цього свідка убирав, я за нього сказав, да? Який це гріх був, детально. Знаєте, Біблія – це правдива книга, і коли вона світить на чиєсь життя, щоб описати чиєсь життя, то Біблія не людина, о, це не скажу, а це скажу, це не скажу. А Біблія показує все. Давид у всьому був угодний Богу, крім цього поступка, за який дорого заплатив, дуже дорого. Ой, скільки він наплакався, ой, скільки він настраждався. Навіть громадянське повстання було, і він втікав з Єрусалима. І це повстання очолив син.
Який потім загинув від війська Давидового. Сина, сина вбили його солдати. І так чотири сини. Дорогі друзі, це приклад для нас. Просто Бог показує, я бачу ваше життя, я бачу ваші думки, я бачу ваші наміри, я бачу ваше таємне життя. І Бог призиває мати чистоту і святість у всіх сферах життя. І публічна сфера життя, і таємна сфера життя, і думки, і сердечні наміри. Отак Бог оцінює людей. Друзі, і коли Бог до такого призиває, це означає, це реально, це можливо. Це реально, це можливо. Бо може хтось скаже, та ну, невже можна бути святим в двадцять першому столітті? Не туди глянув, не так глянув, не те подумав, не те сказав. Друзі, ні-ні-ні, це міф. Ісус Христос не ставить нам невиконаних задач. Коли Ісус сказав, будьте святі, як святий Отець Небесний, щоб Він вас забрав до себе в небеса, це можливо. І написано також є в Євангелії, що той, хто в мирі з Богом, той, хто покаявся, він береже себе, і лукавий його не торкається. Тому поможи Господь, дорогі друзі, поможи Господь кожному із вас. І мені, проповіднику, думаєте, як я проповідую, то це не для мене? І для мене. Поможи нам всім Господь, дай Бог нам благодать старатися берегти себе чистим, тому що сказано, що віруючі люди туди прийдуть без п'ятна і порока. Без п'ятна і порока. Щоб не на одежі праведності і святості, яку дає Ісус під час покаяння, щоб не було ніякої плями, ніякого порока. Чистенький білий вісон. І написано, а якщо хтось згрішить, то ми маємо Ісуса Христа, праведника, ходатая нашого, каятися, і Господь буде прощати. Тому бажаю вам, друзі, хай публічне ваше життя буде прекрасне, прекрасне, таке, як зараз, які ви всі гарні, спокійні, файно. Хай таємне життя буде чистеньке. І хай думки серця і наміри серця будуть чистенькі. І ми перед Господом мати за це велику нагороду, і ніколи Бог нас не покине, ніколи. А особливо, коли земне життя добіжить кінця, Він забере нас до себе. Божих вам благословень, Божих вам благословень. Амінь.
Провинився край наш перед тобою, віддалялися від тебе роками, шанували лиш на устах хвалою, та далекими були серцями. Господи, прости, очисти, не згадай, як тебе ми кликали, тільки з необхідності. За гріхи батьків благаєм, не карай, не по справедливості, дай же нам по милості Милості, лиш по милості, Боже, сонце не ховай, благослови наш край, дай по милості, лиш по милості, тільки сонце не ховай, благослови наш край.